Хочу показати вам, як найпростішим способом заплести канекалони у волосся. Беремо приблизно ось таку частинку волосся, заплітаємо її у хвостик, міцний хвостик робимо, тепер робимо отвір, волосся складаємо удвоє і протягуємо через цей отвір. Дивіться, як я це роблю, може, у вас є така спеціальна штука, якою ви можете протягувати. У мене є, але мені зручніше просто руками. Протягую волосся ось так навпіл. Тепер цим самим хвостиком затягую міцно волосся і розчісую його, щоб виглядало все дуже гарно і було легко мені заплітати. Волосся замовляла на Аліекспресі, волосся дуже класне, я вже вплітаю його декілька разів і, як бачите, воно дуже гарно розчісується. Я заплітаю колосочок на виворіт, волосся стараюся весь час підносити доверху, коли доплела до середини, починаю ось так витягувати його. Повторюю все з іншої сторони і виходить ось така краса.